Планета кіно — це щось.
Матусю, в туалеті вода ллється. Іди сюди.
Я дуже стараюся контролювати її і все таке, але мене там наче і немає.
Мені неприємно, шкарпетки мокрі.
Просто будь там, добре? Чекай.
Тут глибоко. Ми помремо? На нас будинок обвалиться. Матусю!
Гей!
Слухай, ми прийшли додому, і ти не повіриш.
Часу обмаль. У мене наступний пацієнт, тож.
Чекайте, що? А 10 хвилин попередження?
Так, я просто не звернув уваги.
Ви не відповіли на мій емейл, в якому я писала про свій сон.
Я не відповідаю на імейли про сни пацієнтів.
Знаю, тобі не переливки, та їй уже краще. А вся решта — це тимчасово. Треба бути командою. Це все.
Знаю, знаю, але у твоїй логіці є одна проблема. Я не домогосподарка, я теж працюю.
Почекай.
Можете заходити.
Ви пропустили кілька тижнів сімейних сеансів.
Я ж казала, що сталося. На нас обвалилася стеля, і тепер ми живемо в готелі.
Так, на ці, але не на вино.
Але зараз ще навіть не друга.
За 2 хвилини друга. Поки я все це проб'ю, вже буде два.
Гей, божевільна! Я збирався пошукати в мережі речі, які мене цікавлять.
Які речі? Я маю знати, як це виправити. Маю знати, як виправити її.
По-вашому, що саме ви маєте виправляти?
Я вас питаю, що мені робити? Ви чуєте?
Я раджу вам гарненько виспатись.
До побачення. Усе це мало бути не так. Це не те, не може бути. Усе під контролем.